Це помилка. Ну, так, плюс-мінус. Оце мені подобається, плюс-мінус. Це прям дійсно так воно є. І так, чому саме сьогодні, чому цей марафон? Ми з вами знаємо, що все ж таки десь там ось-ось-ось восьме березня. Ми можемо по-різному до нього ставитись. Погане свято чи гарне, але це свято дійсно про жінок і для жінок. І сьогодні наш марафон почина... називається «Світ чекає на твою історію. Голос жінки – моя історія». Чому така назва? Ну, тому що дійсно ми, жінки, творимо історію, але про нас чомусь мало знають. А чому мало знають? З однієї причини. Ми чомусь самі мало розповідаємо. І тут кожного разу я розказую історію таку, яка у нас дівчинка жила на одинадцятому поверсі, я мешкала в одинадцятій поверхівці. І от всі знали у нашому будинку, всі геть, що вона сама красива дівчина в світі. Сама красива. Ми знали також, що вона сама красива в світі. І от років через двадцять зустрічаюся я з подружкою сьомого поверху, кажу, слухай, а чого Ленка була сама красива? От я не розумію. Ну, в неї ж два ока, там два ока, нічого такого, як і в нас. І знаєте, що з'ясувалось? Ми згадали, що вона сама нам розказала, що вона сама красива, і ми це вірили. І ось дивіться, чи знайомі вам такі історії, коли ти думаєш, Боже, ти подивись на неї, ні кожи, ні рожі, ну вообще, а вона прям така крута, а я така начебто красуня, але я така, ну не така, щоб хтось мене хтось похвалив, хтось сказав, що я хороша. Для кого це знайомо, поставте сім, а хто каже, ні, це не про мене, взагалі такого не знаю, не чув, поставте п'ятірочку. Для кого знайомо сім, хто не знає, п'ятірочку. Сім. О, ну наші люди, так, так, бо так воно і є. І тоді питання, а що про мене знають інші? Тільки те, що я розказала. Ні, ну ще знає лікар, там рентген, але розказуєте ви у соцмережах своїм подругам, знайомим на роботі, і люди, люди про вас знають тільки те, що ви розказали. І думаєш, так, а що ж вони про мене знають? І у мене таке питання, а чи достатньо про вас знають інші? І ви таке, ні, ну може достатньо, недостатньо, це залежить від того, а що ви хочете. І зараз якраз ми будемо думати, а хто що хоче. І так, світ чекає на вашу історію, це точно. Три дні у нас буде з вами в такому інтенсиві. І перше, сьогодні ми вже розберемося, навіщо вам ця історія і чому світ чекає саме на вас. Завтра у нас буде, як навчитись створювати ці історії. Ну, а післязавтра ми цю історію напишемо. Бо якщо ми на цьому нашому такому інтенсиві, тренінгу, марафоні не будемо писати історії, ну, навіщо сюди прийшли? Ви все можете знати у Ютубі. Ну, там дуже багато безкоштовної інформації. Про мене. Чому про історію я можу з вами спілкуватись? Ну, тому що я чотирижди редакторка. Ну, так вийшло, що я одразу стала редакторкою головною, і чотири рази я нею була. І зараз я менторка з написання книг, тренерка контенту. І що саме головне, чому цей марафон відбувається? Я тренерка у віку можливостей і голова правління, і саме під час віку можливостей, коли я проводжу курс копірайтингу, цей марафон підказали дівчата.
Уявіть собі, вони кажуть, так, нам потрібні історії. Я дякую, Оля Квасник якраз тут, яка каже, треба писати історії. Але історії можуть бути терапевтичні, різні. Ми тут не про терапію, дуже вас прошу. Ми тут про те, щоб розказати іншим, яка ви класна і крута. От тут якраз ви в мене бачите, теж така гарна струнка з червоним, вся така жінка. Це якраз з, ем, з березневого номеру, редакторське слово. І ви думаєте, що? Я колись мріяла бути редакторкою, я мріяла прям, але я думала, та ні, ну куди я, у мене немає освіти, у мене там того сього нема. І вийшло так, що саме я чотири рази редакторка, і зараз також, уявіть собі. І це про те, що якщо ви про щось мрієте, до речі, а хто мріє, напишіть я. У кого є мрії, хто я хочу бути, коли я виросла? От мені зараз п'ятдесят три роки, я точно знаю, ким я хочу бути у сто п'ять. Да, а що? У кого є мрії, пише я. Хто вміє мріяти? Це дуже важливо зараз. О, мрійниці, клас! І це знов-таки про історії, так? Бо зараз я мрію, клас, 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 я, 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 а потім я дію. І коли в мене немає цієї мрії, я не знаю, я, а, така снахова, прям тричі, я, клас. І тут, я не знаю, в мене мурашки, кого мурашки, прям так поставте, що, щоб я зрозуміла, тому що я відчуваю цей потік. Якраз це мрії, це про крила. І дивіться, у нас тут внизу нам, да, вік можливості з крилами. Я думаю, а що це крила? Потім розкажу вам завтра про нашу організацію більш детально. А це крила про майбутнє і про минуле. Ми не можемо жити без минулого, але коли ми з вами кажемо, ні, в минулому було класно, там було класно, у нас немає майбутнього. От у нас є одне крило минуле, одне крило майбутнє, і ми посередині, у теперішньому. І виходить, що теперішнє, воно дуже таке скоротечне, розумієте, що ось було, зараз немає, але ми маємо керувати, куди ми летимо. Бо якщо ми з вами не будемо керувати, то ми, зали... ми залітімо, <laughs> що називається. І так, ось наша сторінка, тому, будь ласка, Ель, кинь посилання, доєднуйтеся до нашої сторінки, будемо раді дуже вас бачити, адже це також проходить у рамках нашого роботи його вік можливостей. І це знов-таки про жінок їх багато, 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 і це про історії, про історії, які керують світом. Ми також це сума, сукупність історій. Історія, як була дівчинка, ходила до садочку, історія, як була у школі, школяркою, історія, історія, історія. В нашому житті багато історій, сумних, веселих, різних. Еля, дякую. Будь ласка, доєднайтесь до цього телеграм-каналу, це наш телеграм-канал, тому що тут ми будемо робити домашнє завдання, між іншим. Дякую. І Елічка, будь ласка, також те прошу, кинь сюди посилання на нашу сторінку у Фейсбуці. Там ми взагалі все чекаємо, причекаємо. Тому що буде дуже багато корисних програм, проєктів і багато цікавого, що вам знадобиться. Еля, кинь, будь ласка, посилання сторінку на Фейсбук, чекаємо там, а ми йдемо далі. І так, ні, спочатку Еля, чекаємо, щоб доєднались, і потім, або хтось, хтось з нашої команди, я бачу тут люди з нашої команди, киньте посилання на нашу сторінку у Фейсбуці, доєднуємось всі.
Поки не кинули, я чекаю від вас у чатик одиничку або двієчку історії. Я люблю слухати історії один, я люблю розказувати історії два. Якусь одну оберіть циферку, яка вам найбільш така, знаєте, детальна, прям найбільш така про вас. Так, Таня, угу. Любимо слухати, ну, звісно, да. О, Лена, так розказувати, слухати, слухати. Я бачу, що в нас більше тут так... О, дякую, будь ласка, Еля, дякую. Я прошу всіх, хто зараз тут є у групі, перейдіть, поставте вподобання нашій сторінці, тому що там дуже нам для спілкування це потрібно. Поставте, будь ласка, щоб не прогавити наші інші крутезні проєкти, у нас інших не буває. Так, будь ласка, поставте лайк нашій сторінці. А я перевірю, до речі, хто лайк на нашу сторінку. Еля, дякую, дякую, дівчата. Да, Ніна і розказувати, і е, слухати. Але дивіться, щось я бачу, що більше полюбляють слухати, да? Але якщо розказувати, ну, уявімо собі, що ми любимо розказувати, то тут давайте, а ну тут давайте один або два. Я люблю розказати історії про себе і про інших. Давайте чесно, так раз на чесність, тест на чесність. Хто про що любить розказувати? Про себе і про інших. Хто любить про себе одиничку, хто любить про інших двічку. Так, про себе, боже, яка молодець, про інших. Так, і що, а інші? Так, давайте, давайте швиденько, ми працюємо, у нас багато класного матеріалу. Так, про себе, про інших. Угу, про себе, про себе. Ой, ну які б ви, це, я просто знаю, хто поставив про себе, якби ви прям точно про себе е, любили розказувати, я про вас би читала в ваших соцмережах, бо в мене є питання про деяких. Чесно кажучи, ми більше любимо про інших. Чому? Ну, це більш безпечно. Більш безпечно, тому що, ну, про інших людей це да, це так, класно, подруга, коліжанка, вона така молодець, а що я, а що я, що я? Я як завжди. І ти думаєш, Боже, бо коли спілкуєшся з дівчатами, ми починаємо спрацювати з цього, кажеш, а що ти вмієш, що ти можеш? Вона каже, я нічого, а потім дивишся, я ось це, ось це, оце вмію. Кажу, слухай, так це не вміє ніхто, тільки ти. Але ти ж звикла думати, що як себе порівнюють з кимось, будь ласка, ні з ким не порівнюйте. Себе тільки з собою вчорашньою, ні з ким не можна себе порівнювати. І дивіться, зараз у мене до вас таке питання. Уявіть, що пройшло десять років з нашої перемоги, і до вас потрапив у руки підручник історії. Як ви вважаєте, чиїми голосами буде цей підручник з вами спілкуватись? Жіночими чи чоловічими? Чиїми голосами будуть розказані ці історії, які ми будемо читати своїм дітям, які ми будемо вивчати? Просто як ви вважаєте? Якщо жіночі, поставте Ж, якщо е, жіночими, да, звісно, Тетяна, це ти де таке бачила? Е, я змінила понад двадцять професій, і в одному з моїх життів <laughs> я була викладачкою чоловічі. Так, це були чоловічі голоси. Я була викладачкою історії, до речі, і я потрапила у той час, коли, ну, ті, хто жінки трошки старші, Коли перестрибували діти з третього класу у п'ятий, пам'ятаєте, можливо, це так, чоловічі, це чоловічі голоси будуть. У мене було тоді, взагалі жахлива така ситуація, було тоді, уявіть собі, сім підручників історії, і це було ще, боже, це було двадцять років тому, а можливо більше. Сім підручників історії, треба було щось обирати, так ось там, ну, там жінок майже не було, взагалі не було жінок. І якщо ми кажемо, чиїми голосами буде цей підручник е, спілкуватися з нашими дітьми, то це будуть чоловічі голоси. Ну чому? Ну тому що дивіться, от, наприклад, да, це Інститут масової інформації. Просто якщо ми дивимося зараз, репрезентація жінок-чоловіків в українських онлайн-медіа, чоловіки-герої, да, вісімдесят один відсоток, чоловіки-експерти вісімдесят п'ять відсотків. Хто таке бачив? Та всі ми це бачили, бо так воно є. Але ми тут, фахівчині, ми експертки, питання, а чому немає нас? Адже ми бачимо, що, на жаль, жінок більше, ніж чоловіків зараз, так? Ну, так виходить. На жаль, чи на жаль, але просто так от виходить. І якщо ми не будемо свій голос робити голоснішим, то як почують ці діти майбутнє покоління? Ніяк. Ви розумієте, ніяк. Дивіться, да? Але жінки-героїні де зустрічаються найчастіше? Шоу-бізнес. І скільки це найчастіше? двадцять відсотків. Міжнародна арена – дев'ять відсотків. Але тут не показано, які саме, в яких іпостасях ці жінки перебувають. З прив'язку стосовно війни п'ятнадцять відсотків. Але, знов-таки, війна – це хто? Це не тільки на передовій, це не тільки, що боронять зброю в руках, а це ми також, бо ми в тилу, ми все одно всі на війні, у нас просто у кожної свій фронт, розумієте? І коли жінка снайперка, а їй пишуть, що вона е, працює на кухні, тому що немає такого, то це питання до нас в тому числі. Жінки-експертки в яких тематиках? Дивіться, да? Ну, знов-таки мало, але чому? Що їх мало? Ні. Жінки ці є, але саме у сферах, чому їх так мало? Ну, це питання до нас. І так, тепер уявіть собі, що все ж таки пройшло десять років перемоги, у нас підручник історії, і в цьому підручнику кожна з нас є історія, тому що наша історія зараз, ми живемо в підручнику цьому історії, і наша історія вплітається як мережа в історію глобальну нашої країни, і саме наша історія може стати тією історією для моєї родини, для моєї сім'ї, яка буде самою значущою. І у нас немає варіантів, ми маємо стати сторітелеркою, ми маємо вміти розказати історію про себе. Не тільки про своїх друзів, а й про себе, щоб цю історію почули інші. От, наприклад, я зараз сиджу, ви бачите, у мене вишиванка, і ця вишиванка, ну, як ви вважаєте, скільки я за неї заплатила грошей? Скільки я заплатила за неї, як ви вважаєте? Отака домотканна, вона полотно. Скільки я за неї заплатила? Так, сім тисяч. Угу. Так, ще варіанти подарували, так, ще варіанти. дві п'ятсот, ага, три, ага, дві, ок. А за скільки б я її продала, як ви вважаєте? Я бачу цифри. За скільки б я її продала, як ви вважаєте? Так, півтори, угу, сім п'ятсот.
Так, дивіться, ця вишиванка моєї бабуні, і тут є мої безцінна, вона ваша, да, не продала б ніколи, це точно. Я б не продала ніколи, бо тут, ну, знов таки, ця вишиванка для мене пам'ять і тепло моєї бабулі, але і ця вишиванка поставила хрест <laughs> великий на моєму рукоділі, тому що коли мені було там шість років, я кажу, давай я вишию тут оця планочка вишита. Я вишила два кривих хрестика, сказала, все це не моє і все. І ця вишиванка, я вдягаю її, коли дійсно я хвилююсь, чи для мене щось важливе, я одразу відчуваю тепло. Я відчуваю, що, ну, дійсно, знаєте, руки бабулі, і там була безпека, для мене це дуже важливо. У нас у кожного є така річ, яка для когось, можливо, ну, не коштує там чогось. Ось у мене зірка. Ось ця зірка, ви бачите, ця зірка, хто знає, звідки вона, хто може вгадати. Просто коли ти розказуєш історії про речі, то це не речі. Ось ця зірка, вона з вулиці Пушкінської, тепер вулиця Сковороди, вона там висіла вгорі, вона поломана, поламата, але я її коли знайшла, і просто вона в мене з собою в зошиті, я її вожу, і це для мене як місто моє. І те, що вона поламана, для мене це про те, що вона поламана, але дух її є. Вона залізобетонна. Знов таки, я вам кажу, у мене такий прям дух, дух, там такий прям вирій енергії. І у нас у кожної є речі, які не речі. От я б, якщо розказувала історію, я б розказала про тепло, про довіру, про захист, про вишиванку. Я розумію, що я б її не продала ніколи в житті взагалі. Ось цю зірку я б не викинула ніколи, знов таки, я б її не продала, тому що це для мене важливо. І кожна з нас може сказати такі історії. Тому йдемо далі. Дивіться, ось ця історія, як я стала, наприклад, редакторкою. Ця історія. Ви бачите, що за мною вулиця Пушкінська, тоді вона була, да, вона не має жодної людини. Я пам'ятаю це, як не було жодної людини на цій вулиці. Я можу це розказати. Зараз ти думаєш, такого не було, адже ходять люди, їздять машини, але це було, і це вже частина історії, яку можу сказати саме я, бо я свідок цієї історії, я її частина. Так чому ж сторітелінг ефективний? Дивіться, батько сторітелінг Давид Армстронг сказав, люди охотні слухають історії, чим інструкції. Так і було, бо це було придумано такі історії, це стиль подачі інформації через історії, коли він працював зі своїм персоналом. І він побачив, що якщо читати інструкцію, так, пальці в розетку не совать чи щось, то це люди пропускають повз вуха. Але коли розказуються історії про інших людей, це знов-таки по-інакшому сприймається. І тоді виходить, що якщо подавати цей сторітелінг, ці історії через історії, то це, до речі, знаєте, і бізнес-інструмент номер один, до речі. Це використовують дуже багато кого. Да, от дивіться, інформація забувається, бо у нас стільки інформації за сімдесят дві години, але історія, яка торкнулася вашого серця, душі, така от банка, да, така коробка всіх історій, і ми витягаємо, коли нам потрібна якусь історію про нас, чи про компанію, про щось, і ця історія залишається, бо це емоції.
У вас пройшло скільки років, я не знаю, там у кожного ну, свій багаж, але якісь історії ми запам'ятали назавжди. І ми зустрічаємося з друзями, ми розказуємо ці історії, і історії, які бувають види, там, культурні, соціальні, легенди, міфи, дружні, особистий. І ці всі історії можуть бути пов'язані, не можуть бути, а напряму пов'язані з нами і з нашим часом. Розумієте? Бо те, що відбувається зараз, має залишитися не тільки в спогадах, а має залишитися у вигляді історії також. Де ми використовуємо? Ну, це улюблені наші зараз соцмережі. І можу вам сказати з досвіду, що навіть ті, хто приходять вчитись копірайтингу, да, копірайтерки мої любі, такі прийшли і закриті в них сторінки, нічого не пишуть. Що ви не пишете? Я не знаю, як то буде, хто скаже, хто розкаже. Неважливо. Головне, що ви скажете, і у вас не буде навички створювати класні історії, якщо ви цього не робите. Тому дивіться, де це можна точно використовувати. Особистий бренд, маркетинг, реклама, ну, персонал, ти вже казала, так, копірайтинг, спікери, психотерапія, життєвий досвід. І знов-таки це все стосується ось, це сторітелінг різних видів може бути, і важливо нам навчитись ці навички, тому що ми це можемо стосувати для особистого життя і для бізнесу, і для бізнесу, і знов-таки і для організацій, для наших. Яка ж хороша історія? Не кожна історія хороша, але коли ми зустрічаємося, то є улюблена історія, так? Улюблена історія з подругами, слухай, пам'ятаєш, як ми з тобою були в садочку дитячому, або у школі хтось з ким поцілувався, або наша організація, як ми почали робити перший проєкт. І це все залишається. І знов таки, яка гарна історія. От я вам наступного разу розкажу про історію наших крил і про вік можливостей, як вона створилася, така інтригу тягну. Вона дійсно триває увагу, вона стимулює інтерес, хоче сказати, а що далі, а що далі, а що далі? От у нас в історії пишуть, там продовження буде, думаєш, блін, ну що ж там було далі? Не кажіть тільки, що там дворецький винуватий, що ж там було далі? Знов таки, да, ця історія запам'ятається. Ви забудете дати, там, не знаю, там ще імена, але історія, вона буде з вами, і ви будете точно пам'ятати, що там було. От, до речі, біографія, розділ про себе, ти думаєш, боже, що про себе розказати? Так, народилася, ходила в садочок у школу, одружилася, розлучилася, а що далі? Ну, це таке, народилася, одружилася, але, наприклад, я вам скажу, ну, історія така. Я народилася у селищі Ромодан Полтавської області, після мене роддом зачинили, пологовий будинок більш там хто не народжувався. Прикол, прикол. Тепер люди їздять о, у Миргород, там за тридцять кілометрів, бо у мене там ніхто не народжується. Чому? Ну, тут можна декілька варіантів сказати, але, ну, прикольно, да. Знов таки, але коли ми розказуємо про себе, це про коли ми на роботу з вами там строїмося, коли ми розказуємо про себе, розповідаємо якісь нові компанії, важливо навчитись декілька варіантів розказувати про себе так, щоб люди, які вас чули, слухали, зрозуміли саме те, що ви хочете донести. Отут дійсно така штука. Тому якраз у нас тут є з вами зараз і е, ті, хто приймають рішення на роботі, ті, хто наймають людей, хто сам працює, і ви розумієте, що ці історії по-різному працюють.
Так, навіщо створювати історії? Це дуже важливо. Ми знаємо, да, що от прочитайте, читайте. Ну, ти прочитала і забула одразу, да? десять відсотків. Почула двадцять відсотків, побачила, але да, особистий досвід вісімдесят відсотків пізнали, дев'яносто п'ять відсотків чого навчили інших. Тому я б хотіла ще, щоб, знаєте, ви залучали інших дівчат і жінок, щоб вони писали, створювали історії, і тоді ви точно будете профі-майстром, майстринею по створенню своїх історій. Мені дуже подобається. А тепер у вас є три хвилини, рівно три, та ладно, хвилина. І, і напишіть, будь ласка, у чатик, от просто, як я працюю. Зараз ми ставимо, ми, я ставлю годинник на одну хвилину, і я хочу, щоб ви написали у чат, чому світ чекає саме вашу історію, чекає. І прям продовжуйте. Якщо ви будете такі, ой, я не знаю, там що писати, поставте вдома е, часи ваші, годинник е, на десять хвилин і продовжуйте цю фразу, freewriting, вільне письмо. Будь ласка, світ чекає на мою історію, тому що е, у вас є одна хвилина, щоб написати просто собі там, десь там о, рукою, це обов'язково, рукою написати, а потім якесь одне речення напишете у чат. Зрозуміло? Зрозуміло, час пішов. Світ чекає на мою історію, тому що, і продовжуйте, будь ласка, цю фразу. Від руки пишемо. Світ чекає на мою історію, тому що, а я ставлю годинник на хвилину і скажу вам, коли стоп. Світ чекає на мою історію, тому що... Ну, це то зрозуміло, але завдання у нас було зараз яке? Правильно, хвилину писати, не відриває руки. Світ чекає на мою історію, тому що... Будь ласка, я прошу виконувати те, що я прошу. Так, світ чекає на мою історію, тому що час пішов. Можливо, вам ще щось прийде. Світ чекає на мою історію, тому що... І від руки пишемо, чому саме. І коли ми напишемо, чому саме, тоді я прошу в чатик поділитись, що ви побачили.
Угу. Так, стоп. Угу. Хто що побачив, напишіть, будь ласка, в чат. Ті, хто поспішають, я бачу, так, написала особливо, дійсно. Все, що маю на сьогодні, це моя заслуга, мій труд, і я створюю свій світ. Оніщук, я перевірю твою сторінку у соцмережі, подивимося. Я ціна мої знання, навички і досвід, яким можу поділитися, щоб зцілювати себе та допомагати іншим, зцілюватись. Моя історія унікальна та цікава, продовжую творити, ділитись своїм світоглядом, залишатися в цьому великому світі. Всі чекай на мою історію, тому що Господь вивів цей світ для життя яскравого, насиченого любов'ю та добром. Наділив мене талантами, які я втілюю для себе та інших. <laughs> Анна Павлова Фіалка, я особисто перевірю твою сторінку і подивлюсь, як ти розказуєш свої історії. От просто подивлюсь. Тут такі всі розумні. Хочу бути добрішим, добрі справи рятують його. Так, Маргарита Головко, я прийду до тебе також, подивлюсь, що ти пишеш на своїй сторінці. І це ми все знаємо, які ми класні, ми тут зараз як розкажемо, а потім, а де, що я пишу? Ну, я, ну, розумієте, ще не дописала. Так, це просто зараз не лякайтесь, ті, хто мене знає, це просто зараз налякала тих, хто навчається в нас. Я там точно можу піти подивитись. Я до вас ходити не буду, не, переж... не переймайтесь, ті, з ким ми ще не знайомі близько. А ось ті, кого я назвала, дивіться, я сьогодні перевірю. Зрозуміло? Хто ще що написав, хто побачив? Будь ласка. Зараз як навчусь. Боже, так, Аня, ти все вмієш, ти все вмієш. Вчаться ті, хто просто роблять. А теоретично, я теоретично напишу, на теоретично нічого не буде. Окей. А, і да, дійсно, тому що все, що ви сказали, а тепер от прямо один, два, три, чотири, п'ять, десять, і просто дома собі напишіть там, всі чекаємо історію, тому що, і двадцять п'ять пунктів, тому що, і взяти тепер написати, не розказати, а просто написати. Героїня, яка не растерялась, не бросила где стариков. Да, Ніна, да. Бо коли ти розказала про це, я думаю, боже, яка ти крута, яка в тебе історія. Тепер, до речі, Ніна хоче написати книгу, я чекаю твою книгу, дуже круто. І це дійсно про історію, розумієте? Дивіться, ось ми плануємо зараз, ну, ми плануємо, ми збираємо, щоб голос жінок підсилився, історії харків'янок. Дивіться, яка класна у нас вийшла харків'янка, ось тут наші соцмережі. І ці сто сорок історій харків'янок до чого? Бачите, до сто сорокаріччя жіночого руху в Україні. І ми такі думаємо, а що є жіночий рух? А до чого тут жіночий рух? Так тому що ми сьогодні маємо те, що жінки, які були до нас ще сто сорок років тому, зробили можливим нашу зустріч сьогодні також, розумієте? І ось така харків'янка. Кому подобається харків'янка, поставте плюсик. Така харків'янка, вона з герданом, вона з соняшниками, вона втомлена, але вона Це, ну, навіть і я, кожна з нас. Так, дякую, да, дякую. І ми хочемо дуже гарно, да, дякую. Ми дуже хочемо, щоб, дивіться, сорок історій харків'янки. Це саме буде історія про те, як життєстійкість, що допомогло саме тобі, харків'янка, львів'янка, київлянка, полтавчанка, вистояти, якою ти героїнею стала. І ми завжди думаємо, героїня хтось десь. Я героїня, але я внутрішньо, якщо я розумію, що я героїня, то в мене буде все. Я геройка, я покажу іншому світові, яка я. Я можу по-різному виглядати, я можу бути різної статури, з різним, не знаю, там розлучена, заміжня, одиначка. Неважливо, якщо я всередині геройка, якщо я на своєму місці, я допомагаю світові чим? Що мені не потрібно допомагати, що допомагаю іншим, але спочатку собі. І отут сто сорок історій, це буде така серійність, тому що буде, бачите, сорок історій вони і є, харків'янки, львов'янки, і ми хочемо починати саме зараз, починаємо з історії харків'янок. Ця ідея виникла у Тетяни Ісаєвої, голови правління Центру гендерної культури. Ми її підхопили, дуже хочемо, щоб ці історії почув світ, бо ми маємо підсилити голос жінок, бо інакше як ми можемо це зробити? І коли ми підсилимо голос жінок, коли ми зробимо так, щоб нас почули, то в першу чергу треба навчитись чути себе, що саме я хочу зробити, яка я в цьому, і тоді почують інші. Домашнє завдання. Дивіться, у нас буде домашнє завдання у нашій телеграм-групі, в яку ви долучилися, так вважаю, і там просто напишете історію, про, ну, просто про що будете писати, бо у нас за три дні має народитись ваша історія, от класна історія для підручника з історії, давай скажемо так. І ви маєте написати, про що там буде ваша історія. Наприклад, да, от я там, да, в моїй історії я могла написати, як я пофарбувала волосся зелений колір у квітні двадцять другого року. А я в зелений фарбувала, я хотіла в синій, але тоді не було е, перукарні, працювала одна, я знайшла цю фарбу, мені так хотілося, знаєте, хоч щось зробити, ну хоч щось. Тоді це був квітень. Я прийшла у цю перукарню, кажу, скільки буде коштувати мене пофарбувати з моєї фарби? Вона каже, сімсот гривень. Я кажу, та ні, дякую. Ну, сімсот гривень, тому що крім цієї перукарні нічого не, не працювало у квітні. Я пішла сама пофарбувалась і, ви, і вийшло, що в мене зелений колір. Я згадую це жахіття, ну я така думаю, боже, зелений. Квітень, жара страшенна. Я ходила три дні в шапочці, такі думаю, боже, зелений. А потім думаю, ну скільки буду в цій шапочці ходити? Я її скинула, і всі кажуть, боже, який колір. Я думаю, так, ну я ж не буду нікому казати, що це в мене вийшло, ну воно само. І я не хотіла такого. І я потім така, знаєте, думаю, да, я б такий колір не фарбувалась би ніколи, але до мене підходили і казали, а де ви пофарбувалися? Хто працює? Яка перукарня? Скільки коштує? І я думаю, так, ну якщо що, на пенсії можу там підробляти, розумієте? Редактор, як я стала, це окрема історія. Як я поїхала в Болгарію у вересні там двадцять другого року, як я з командою вирішила провести марафон сторітелінгу, це ось, да? Як приїхали батьки, як перший раз подруга пішла в кіно взимку, і, до речі, знаєте, я пішла в кіно, тут кожну історію просто розказати. Ми пішли в кіно з Ленкою, з моєю, з улюбленою могилкою. І що ви думаєте, ми прийшли о пів третьої години, кіно було на три, і виходить, що о пів третьої ми мали купити тільки один білет. Бо люди ходять у кіно. Для мене був такий, думаю, як? Люди ходять у кіно, класно. Люди ходять у кіно і немає білетів. Це ж круто, розумієте? Тут кожна історія. Тому я прошу вас От таке завдання виконати. Закінчую сьогоднішню зустріч. По-перше, дивіться, зустріч, запис буде завтра з подругами, чекаю, заходьте. І по одному слову вголос, з чим уходите? Так, Головко, бистро, з чим йдеш? Швидко.
Я геройка, вам обійми.
О, о, герой, отлично, так, супер, геройка. Так, чудово. Хто ще чим іде, хто ще може сказати? Ну, Фіалка, давай ти вже, жги, з чим ти йдеш?
Що, ще я, я вже не навчаюся, я вже роблю. <laughs> Добре.
А я перевірю ж, тому що, дивись, щоденник на стіл, я перевірю, окей. Так, а...
Так точно.
супер, молодець. Аніщук.
А я йду з тим, що насправді мені є що про себе розказати. Коли я раніше думала, що, блін, да я така пересічна, як всі, але ж насправді ні.
Я ж, блін, така. Оце ж ми всі, блін, такі, розумієте? Будь ласка, розказуйте вголос, розказуйте всім. От Людмила, з натхненням та позитивним настроєм, супер. І натхнення, позитивний настрій, так, дивіться, так, заряджайтесь, так, руку, так, заряджаємо на творчість, швиденько зарядились, так, на творчість. І цією рукою, супер, писати. У мене, не знаю, у мене гаряче прямо щось таке. Миндер, шиндер, лапопиндер. Писати, розказувати всім, завтра бути вранці на е, наступному нашому етері. Цукан, запитаю тебе окремо. Оксана, з чим ти йдеш? Давно тебе не бачила. Так, а ну-ка. І це перевірочка.
Я аж перелякалася.
А, а, о, перелякалася. А твої історії мають чути всі. Дівчата, голос кожної з нас дуже важливий. Ми зараз живемо у підручнику історії, і ми маємо з вами з натхненням, позитивним настроєм ще раз не тільки звідси йти, а кожного дня прокидатись. Прокинулась, супер, все це тобі каже. Кохана, в тебе все є для того, щоб бути переможницею, геройкою, героїнею. Кожна для себе і для інших. Ну то що, сьогодні у нас вийшов такий марафон. Завтра чекаю вас з подругами, тому що дуже важливо розказувати історії. До зустрічі. Пока-пока.